Починаючи з 43-го року в селі були німці. В нашій хаті були німці. То ззаді хати, то близько до Стрия, там на Запросці. Були, ну як, їхні не поліцаї, а гестапо. То там не можна було навіть на задні двері вийти, розумієте, подивитися. І жили ми у печері деякий час, як було бомбардування, то жили в печері за рікою. От, а тато ховався в лісі, ховав з конем, бо коні забирали. Пам'ятаю, як різали порося з тих випадків. Мусили різати вночі, закручували на шию ланцюг, щоб свиня не кричала, не чули хтось, не доповів. І тоді випарювали, не ошпарювали бензолампами, як зараз, а тоді гарячим окропом шерсть знімали. Такий був, запровадили. Пам'ятаю, що в стодолі стояли коні німецькі і дідо Миколай мусив там прибирати. А курили сигари типу кубинських німців. Бачите, пам'ятаю, як в сорочках були вони одягнуті в штанах, а обличчя виразу то не врізався мені, щоб відрізняв, бо малий був ще. Знаю, що їли, хліб мастили варенням або чи масло було в таких коробках, як гуталін, закручувалися на подвір'ї. Яблука рвали, бо сад був чистили собі.